Народився Павло Володимирович 8 серпня 1973 року в місті Старокостянтинові. Закінчив другу школу, сільськогосподарський технікум, потім сільськогосподарську академію. Останні майже 15 років жив в місті Києві і працював в фірмі «Смартматік» енергетиком до Майдана. Це був висококваліфікований інженер. На Майдані Павло був з грудня 2013 року, в 15-й сотні. Його псевдонім був Старшина. Був завжди на передовій, захищав кожного, був в групі швидкого реагування «Ясно». Потім добровільцем пішов в батальйон «Айдар». Останні 2 тижні забирав з передової двохсотих загиблих та трьохсотих поранених. Доставляли кого в лікарні, кого в морг. Як було сказано вище, Павло отримав важкі травми. Одразу був прооперований в місті Щастя. Після операції прийшов до свідомості і все казав: все буде добре, все буде добре. Потім на вертольоті переправляли його до Харкова. І там в дорозі, в небі, зупинилось його серце. Двічі його реанімували. Він мріяв стати десантником, так і помер в небі. Помирають усі, але не всі героями. За бойові заслуги Павло був нагороджений медаллю «Захисник вітчизни» 12 травня 2014 року. І, проводжаючи в останню путь, ми говоримо прощальні слова. Вічна вам пам'ять, Павло Володимирович, спочивайте спокійно. Ви назавжди залишитесь в пам'яті рідних, близьких і будете служити для них прикладом.